Одеса була цієї ночі епіцентром шахедної атаки. Там загинула жінка, тринадцять людей поранені, серед них є діти. Ударні безпілотники влучили у житлові комплекси та приватні будинки. Наслідки чергового російського теракту бачила наша Ольга Дунська. Її репортаж далі.
Це перші хвилини атаки шахедами. Зайнялися приватні будинки та склади. У вогні автівки. Ще вчора ось тут була одна з кімнат будинку. Ворожий шахед влучив просто у домівку, в якій мешкала ціла родина. Нині все, що лишилося, це груда каміння та поодинокі речі власників. Мама шістнадцятирічного хлопчика, на жаль, загинула. Його самого вдалося врятувати. Сусіди власноруч розбирали завали, аби витягти Юру.
Муж, получается, был в гараже, который там разнесло.
Чоловік був у гаражі, який рознесло. Бачите, його забрали в лікарню. Дитину причавило балкою, рейкою залізною за цією стіною.
Его забрали в больницу, пожар этот был.
Його діставали, на додачу ще й пожежа була.
Достали, тоже забрали в больницу, но жену не могли найти, нашли только уже практически.
Дістали, але дружину не могли знайти, знайшли лише під ранок.
Юра зараз у травматології. Батько оговтується після операції.
Ампутація пальців правої стопи. Внаслідок мінно-вибухової травми знадобилося формування культі переднього відділу правої стопи. Термічні опіки нижніх кінцівок.
Цієї ночі через російський терор поранені тринадцятеро одеситів. Серед них є Олександра. Вона щойно повернулася з лікарні.
Муж тут стоял, а я тут.
Чоловік тут стояв, а я тут вдягала халат, і мене хвилею відкинуло сюди. І щось впало на голову. Не знаю, що саме, а чоловіка туди. Посікло лоба. Наклали шви, зашивали, дали знеболювальне і відпустили додому.
У цьому житловому комплексі шахед влучив у двір. Вибуховою хвилею винесло навіть міжкімнатні стіни в деяких квартирах. Олег і досі в шоці. Перелякався за свою дружину та однорічного сина. У подружжя подряпини, а малюк неушкоджений.
Певно, його врятувало, що він був у дитячому ліжечку, а не спав із нами. Прокинулися, вибух, усе в тумані, задимлення, пожежа, автівки горіли, одразу вибігли на вулицю.
На деяких поверхах винесло навіть вхідні двері. Подружжя замишляків не постраждали дивом. Розказують, встигли зреагувати, коли почули звук шахеда.
Ми тут були на дивані, але раніше схопились, якби були, були вже потім в коридорі вже. А це все з вікон полетіло все на постіль, сюди на диван. Двері вибили для того, щоб можна було вийти. Відразу весь дим по всій квартирі. І зразу всі спустилися на двір. Вікна вибиті, стіни теж всі потріскали. Якби цілого, ні одної стіни цілої не залишилось. Ну, головне, що ми живі залишились.
Аби врятуватися, люди пробиралися крізь їдкий дим.
Рама впала на мене, чоловік уже, коли вже все, ця хвиля прийшла, то скинув раму та й почали тікати. Під'їзд був повністю в диму. З носа сажу, Витирали її.
Вогонь знищив більше десятка автівок, серед них і Алінина. Та дівчина радіє, що вдалося врятувати бодай її кішку.
Я її знайшла, вона була вся в, ну, в чорних, в чорному, як в диму після, після горіння, от носик там чорний у неї. Сильно, дуже сильно, да, дуже сильно горіла. Машина у нас також пошкоджена, ну, не, не підлягає вона ремонту, тільки, тільки що, тільки на розбірку хіба що продати і все.
Нині власники пошкоджених осель розбирають завали і закривають плівкою вибиті вікна. З Одеської області Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.